Пробач, Господь, що знов прошу прощення. Пробач, Господь, що віри не стає. Пробач, чекаю я благословіння, а ось душа моя не лине до Тебе. Пробач, що часто я не лину до потоку, біжу, щоб напитися з його. Пробач, що говорю я, люблю я Бога, сама ж біжу далеко до болот. Пробач, а я не вмію довірятись, молюсь і сумніваюсь, знов молюсь, не знаю часто слова умолятись, прости, що не до ніг твоїх стремлюсь, лінуюся, бува, схилить коліна, набувши благодать, втрачаю знов. Часто в душі я не перемагаю ліні, не розділяю з братом біль його, скалку в оці брата помічаю, не хочу вийняти колоду я свою, і ближнього я часто не прощаю, і мир для серця не в тебе молю. Я словом брата поряд все вбиваю, я гніваюсь, ношу в душі я зло. Тебе на землю і волі міняю, зерно посіяне в серці не зійшло. Пробач, Господь, що хрест тяжкий буває, звертаю часто на широку путь, коли туга, бува, на серці ляже, до ніг твоїх припасти не спішу. Пробач, Ісус, нема подяки, що нарікаю більш, ніж дякую, у темряві світла неба не бачу, буває, просто тлю, не горю. Пробач, мій Боже, часто не на камені, будівлю все будую на піску, бува в житті своїм будую плани, від Бога думки десь далеко йдуть. О, як любові, Боже, не хватає, образу в серці не можу забуть. Пробач, що в житті часто буває, не вмію ворога я полюбить. Скарби я часто так збираю, не в тім небеснім місті вже святім, і мрію про земне я так багато, від Бога відрікаюся в простім. Пробач, що ось Твоє святе слово пилюкою припало на столі, і нехтую я заповітом новим, знов не виконую, грішу собі. І знову цвяхи в хрест Христа вбиваю. Пробач, мій Боже, я прощення прошу. За мене Ти, Ісус, знову страждаєш, через віки я бачу знов Голгофу ту. Дивлюсь у Твої очі, мій Христос. Пробач, Господь, що знову гріх мій кровний, За мене взяв і на собі поніс. О, якщо, Господи, вогонь потрібен, щоби нечисте все згоріло в мені, хай буде так на райській будь вечері, я мрію так в долині, бувши тут. Не хочу я являти в собі Адама, життя намарно не хочу прожить, хочу тобі служить, любити тебе і славити, бути схожою на тебе поможи. Залишитись не хочу за дверима, не хочу тільки теплою я будь, не хочу прославлять лише вустами Тебе, мій Боже, серцем холодною до Тебе будь. Тримай мене, Господь, в руці своїй, допоможи зостатись вірною і дійти, коли ж скінчаться всі земні дні, переді мною двері, щоб міг відкрити Ти.